На себе він забрав мою вину. За всі мої гріхи він розплатився. На хрест Голгофський, дивлячись, стогну, доверху цвях в його долоню впився. Мій цар і Бог в короні із шипів з любов'ю в мої очі споглядає, що падаю до ніг його без слів і знов святою кров'ю омиваюсь. Сьогодні, згадуючи його смерть, беру шматочок хліба обережно. Життя так неважлива круговерть, та наодинці будь з Христом належно. Він все зробив, щоб мене врятувати. Коли промовив слово те, звершилось. Він все зробив, а що я можу дать? Як перед ним душа моя схилилась? А чи відкрита повністю йому? І чи виконую усі його завіти? І що приношу я щодня йому? Чи довіряю все йому на світі? О мій Господь, дай руку і веди, я без тебе нікчемний, дрібний атом. Усім життям моїм керуй завжди, будь вірною та й серцем, і жити свято. Вина ковточок я роблю і скорблю. Далеко так від мене досконалість. Та ти з любов'ю кров пролив свою і дарував блаженство мені й радість. Ти витерпів побої і плювки, мою ганьбу від мене заховав ти, розплутав всіх гріхів мої клубки, і добровільно ти прийняв розп'яття. Ти випив нашу гнівну чашу за мене, до смерті хресної ти полюбив своєї. Схиляюсь я низенько до тебе. Ти став життям моїм і піснею моєю. Подяку і хвалу тобі несу, і п'ю з твоєї чаші щастя сладість. Всім людям в цьому світі говорю: Бог є любов, у ньому справжня радість. Амінь.